Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Гуморесок Глазового. Сьогодні я вам розповім новеньку, яка називається «Надмірність». Захотілось мишці сірій пофорсити трішки. Добула вона сережки, як п'ятак завбільшки, та й заправила те диво в ліве й в праве вушко. Раптом збоку стрип котяра. Добрий вечір, душко. Мишка кинулась тікати з усієї сили. Та й застряла, бо сережки в нору не пустили. Кіт хапнув її за спину та з'їв без передишки. Осталися лиш сережки від тієї мишки. Переконує нас байка про красуньку сіру, що в усьому, навіть моді, треба знати міру. А як ви вважаєте, друзі? І не забудьте підписатись на цей канал, на якому я публікую гуморески Глазового кожного дня. Української має бути більше.